Ну, якось так. Так, ну нарешті більш-менш порядок. Ще трошки дозбираю це все. Запора немає. Там, в принципі, вільний простір. Він уже приготував піддон. Закрутив коробочку на ці болтики, які хотів. З цієї сторони ось такий вийшов. Ось він. Тут ці болтики новенькі. Пружину перебрав, розібрав. Аморти ще чекаю. Ну, бак, скоріш за все, я побачив, що є від ковровця. Продає Владимир там один. То, можливо, у нього куплю. Кіт рветься на робоче місце. До речі, столика собі змінив. Тут вихід, а я їм вже не користуюсь. Раніше у мене там мийка була, я мив моти, зараз дуже зручно. Ну, просто через всю залу тяжко котити. Зараз я мию там, прям відкриваю ворота і мию там мотоцикла. Ну, більш мию там ендуріка. Е- дорожника я мию тільки на мийці, бо там і тиск великий, і продувка, ну і шампунь. А ендурік, грязь, якщо десь їхати недалеко, потрібно вимивати вдома. Перетягнув трошки все сюди. Ну, тут ще вікно відкривається, коли жарко. Але коли жарко, ось є кондьор. Не питайте, чому він тут. Це не я робив. Щоб ви розуміли, той, хто робив цей гараж, у нього тут два кондиціонери. Ну, це круто. Влітку не так жарко крутити мот. Так, це екскурс уже пішов по гаражу. Поробив собі такі от кріплення для, ну, цього шолома, такі переносні. Бо він, ось бачите, брудний, приїхав, кинув шолом і не переживаєш, можна його десь передвинути. Це колись я купив три роки тому, ще ці кріплення, так вони в мене лежали, а тепер думаю, куди я їх використаю, а сюди. Тобто такі кріплення на шолом. Прикольно виглядають. Ну і зону кіт збирається додому. Да? В принципі, ось такі справи. Ендурік в мене справний, не вважаючи пластику. Вже третій виїзд був на фазері. До речі, колодки цей раз поставив Брембо. Я робив відоси. По Брембо мот став зовсім по-іншому тормозити. Диски вже мають випрацювання. Але третій виїзд і настільки контрольовані круті гальма, я прям не очікував. Вони вдвічі дорожчі, ніж звичайні колодки, але кайф, е, блін, незрівнянний. Раніше мені потрібно було в екстреному жати двома пальцями. Зараз я все контролюю одним і супер.
Супер. На черзі амортизатори, е, виварити вихлоп по Дніпру, та й в принципі по ньому вже нічого такого. Бак, бак є, да, е, Старйовщик Владимир називається його на Prom точка U A сторіночка. І він там продає дуже багато різного всього старого. І я знайшов такий самий бак. Це ковровець до п'ятдесят п'ятого року. В нього є два баки. Один тисяча дев'ятсот, другий дві дві двісті. Той, що за дві двісті в оригіналі, але вм'ятина. А той, що за тисячу дев'ятсот, ну, фарбований, перефарбований триста разів. Це видно по баку і, і також м'ятий. Тобто потрібно рихтувати що той, що той, що цей. Але цей, ну, настільки в критичному стані, ну, в плані рихтовки, що, мабуть, все-таки я купляю новий бак, пісочу його, рихтую той, приварюю вуха кріплення, да і все. І по-правильному з порошечком гарненько пофарбую там той бак. А той бак тут було знято, там ще є отакі от вставочки. До речі, не знаю, мені без них подобалося, але з ними, мені здається, теж буде олдскульний такий стильок. Все, кіт хоче додому. Йдемо додому. Всім гарного дня. Да. Кажи, що ти хочеш. Ти хочеш додому, так? Да? Ну все, йдемо. Розпаковочка. Амортизатори приїхали. Запаковані гарно. Трошки пильник цей підрізали. Ну, майстер сказав, що з ними буде. Вони отакі десь були. Ми підрізали сорок відсотків. Майстер сказав, що з ними, з підрізаними буде краще. Зараз розпакую. Ось така краса. До речі, втулочки ці він також мені зробив. Я так розумію, це порошкове фарбування. Середина тут каяба. Відбійнички є. Гальваніка. Все як треба. Ну, кайф. Мені дуже подобається. В порівнянні з тими, що було, це кайф. Ну, якось ось так він буде виглядати. Сьогодні ввечері вже доберусь до гаража, надіну. Цікаво буде побачити, як він в роботі.
Так, ну і по амортам також оце кріплення, верхнє кріплення амортизатора. Я поставив своє, нижнє поставив своє під шестигранник. Ну, виглядає набагато краще, ніж би була ця фігня, я так думаю. А низ, низ тут мілка різьба. На жаль, низ в мене був такий тільки з великою різьбою, тому я цей нижній завтра візьму, поїду гляну, чи є такий самий під шестигранник, щоб вже низ також зробити більш красивіше. Аморти на місці. Зараз буду заднім колесом заїжджати в коробочку. Зараз закрию клапані кришки, тому що коли повезу його, надягну все, повезу його на виварку вихлопа. Краще, щоб кришки були закриті, туди нічого не потрапляло. Ну і, мабуть, чимось двигун обмотаю, тому що все-таки будуть варити біля двигуна, не хочеться, щоб туди щось потрапило, хоча нержавійку варять не так, як електродом. Якось так гарненько мають виглядати бошки. Вже десь коцнув, походу, коли ставив. Ну, мені дуже подобається. Коли навіть циліндр алюмінієвий, воно зовсім по-іншому виглядає. Такий прикольний двигунчик. Кайф. Якщо виставити отвори по боковим, не співпадає верхній, не співпадає права сторона. Нижня я взагалі мовчу. Тобто прокладка, ну, зовсім зря тільки перевів герметик. Прокладка зовсім не, не підходить. Зараз спробую гумову, можливо, там буде краще. Гумова набагато краще. Ну, також є дефекти, але не настільки. Гумова тянеться її плюс, а корок, якщо взяти і при установці ви почнете десь його туди-сюди юрзати, може статися ось така ситуація. Коркова в мене стояла до цього. Чому? Тому що мені сказали, на такий підвищений піддон краще ставити корку. Не знаю чому, але я поставив. Більше не буду. Завжди забуваю, що цю штуку можна ще підняти. Набагато зручніше ось стоячи на рівні щось закручувати. Все-таки, що зробив? Все-таки заїхав колесом. Чому розповідаю? Тому що мені потрібно виварити вихлоп вже, а крило ще невідомо звідки, ну, на коли буде готове. Тому я в такому вигляді жену його на сервіс. Мені виварюють вихлоп.
Вихлоп буде готовий. Ну і паралельно, я думаю, крило буде. Вже потім, мабуть, діло дійде і до проводки і всього іншого. Поїхали. Так, ще один цікавий лайфхак і плюси гумової прокладки. Посадив її вчора на герметик. І дивіться, я міняю тут всі болтики. І болтики з герметиком, з цією гумовою прокладкою, отак от усі залазять. Не потрібно підлазити, десь щось всовувати. Ти просто притуляєш прокладку, спочатку закручуєш шланжик, притуляєш прокладку і поступово, почергово один, два, один, два, один, два починаєш закручувати. Ну, це просто супер. Дивіться, вони всі на місці, ніхто не випадає. Кайф. Так набагато зручніше, ніж там самому будеш наживляти по одному болтику, там десь не попав, там ще щось. Коротше, гарно. Тире-тире-тире. Вчора надів на клапану кришечку один болтик. Також хотів поїхати на амортизатор купити такі сквозні болтики, тому що в мене є з великою різьбою, тут мала різьба. Що ще? Амортизатор дніпровський, вилка, рама уралівська. Бачите, який зазор? Коротше, цей зазор треба буде гасити. Тому що тут взагалі я його от в упор і ну, тут я не знаю, навіть сантиметра півтора-два. Скоріш за все, що в мене попередні аморти, тому що це з Дніпра, які брат мені надав, мої попередні були з жигульовською начинкою. Скоріш за все, що на це не підходять. Ну, а так в мене, в принципі, все готове. Вчора вже почав інсталювати навіть електроніку, ну, типу запалення, закрив кришку запалення, де планую його переганяти. Але перед тим, щоб перегнати, буду все-таки ставити піддон. Ставити піддон, щоб правильно виварити вихлоп, для того, щоб розуміти, дістає до нього вихлоп чи не дістає. Ну і, можливо, це ще так, думки засверлитись в піддон датчиком температури. Десь би я тут збоченьку його так засверлив. Ну, поки думаю. Також вирішив цю систему перебрати. Дивіться, яке виливання. Там це тріщина, щоб ви розуміли. Тріщина, куди какашки потрапляють. Така трубка вкручується сюди, ну і на трубку вже вдягається шланжик. Можливо, замінив би цього шланжика, бо він, ну, вже такий підуставший трохи. Але він зі своєю роботою справляється і може і не знайду щось схоже, тому що потрібно не товстий, всі інші товсті. Силікон, до речі.
Mm-hmm. Да, силікон буде товщий. Тому поки лишаю як є. Шток посадив на герметик. Вифрезували вони тут дуже мілко, тому хомут металевий сюди не підлазить. Але на такій системі мот відкатав років п'ять, тому я не думаю, що там воно десь злізе. Шток довгий, шланг тримається нормально. Він, якщо підключиться до насоса, насос вже йде на металевому хомуті, ось видно. Але ну тут так. Металевий хомут сюди не підлазить. В принципі, все готово для установки. Можливо, зараз поставлю. Так, до речі, не було цих зажимчиків. Їх також поставив під шестигранник. Тут вони йдуть не під шестигранник. Ну, це не спортивний мотоцикл, я тут двісті їхати не буду, тому я ставлю тут все-таки кастомне. Е, так, що я хотів ще розповісти? А, болтик цей попісочений, пофарбований, хто пам'ятає, він був ржавий-ржавий. Герметиком обробив. Зараз почну наживляти піддон. Поїхали. Ось так виглядає ця система. Шланжик, маслофільтр. Так, до речі, коли закручував, то трохи герметика зніс. В принципі, далі поїхали ставити. Зажимати сильно не потрібно, тому що прокладка буде розходитись. Тут можна сильно його не закручувати. Просто на фіксатор різьби посадити всі ці, всі ці болтики, що я зараз і зроблю. Так як вони там вже всередині, по капельці зверху, більш тут нічого. Воно не зашкодить в будь-якому випадку. Більш нічого тут робити не потрібно. Поїхали. Тут самому саме головне, хоч один наживити, ось цей. І потім вже з цієї сторони також спробувати наживити. Далі все піде ок. Вони тримаються. Усі. Усі тримаються, все окей. Тому поїхали. Ну, не знаю, я просто кайфую від цих болтиків. Вони всюди, вони виглядають сучасно, надійно, кайфово. І так ніби так і треба було. А то коли все було пофарбовано в колір двигуна, виглядало як якась шляпа реально. Фух, так, на сьогодні все. В принципі, піддон на місці. Фільтр зараз поставлю, хай стоїть. І спускаю мот, буду гнати його на... А, права ще кришка. Буду гнати його до хлопців на виварку. На виварку глушників.
В принципі, все. На сьогодні робота закінчена. Ось такий деньок.